В серці кожної дитини живуть мрії. Діти вірять, що вони збудуться, коли прийде Святий Миколай. Хай збуваються мрії всіх дітей України. Їх Святий Миколай в тиху ніч принесе, а різдвяне тепло в кожну хату долини і Всевишня любов всіх нас хай збереже.
Співпали дві прекрасні дати – День ЗСУ і Миколая свята. Ми просимо у чудотворця Миколая, хай всіх захисників оберігає.
Кожен воїн на сьогодні помічник Миколая, бо незламно стоїть і наш сон захищає. Миколай у пікселях, мужні солдати, вітаємо вас із побідним святом!
Я вірю в Миколая, він існує, мені щороку іграшки дарує. Але сьогодні я у нього попросила для наших ЗСУ здоров'я й сили. Нам іграшок та смаколиків не треба, бо наша спільна мрія – мирне небо.
Святий та любий чудотворцю, почуй, будь ласка, що я хочу. Не треба в цей рік подарунків, цукерок, іграшок, пакунків. Ти, Миколаю, якщо можеш, бо тільки цим мені поможеш. Ти подаруй життя і здоров'я для всіх захисників з нуля. Оберігай їх щохвилину, бо кожного чекає їх сім'я.
Святий Миколай, прошу, бережи усіх наших солдатів, щоб у цю найтемнішу пору усі могли посміхатись.
В окопи солдатам неси теплоту, в мішечку віри у диво. Стоять вони мужньо, долаючи тьму, щоб ми тут жили щасливо.
Для ЗСУ прохаємо суперсили, невидимості у важких боях. Прохаємо, щоб повернулися живими і легкий до перемоги шлях.
А ще удачі, щоб на кожному кроці і їжу, і захист, і надійні бліндажі. Це все, що просимо у цьому році, ти збережи їх в цій страшній війні.
Ти ж бачиш, Миколаю, із небес, що коїться в нашій країні. Я знаю, ти творець чудес. Будь ласка, зішли миру Україні.
Неси, Миколаю, нам мир, хай всі повернуться додому, бо наше майбутнє в руках Збройних сил виборюють волю крізь втому.
Нехай цей голос до небес полине. Почується Господь і Миколай прохання української дитини, і прийде перемога у наш край.
З Днем Святого Миколая та з Днем Збройних сил вітаєм! Щастя, миру, віри й перемоги і додому мирної, щасливої дороги.
Нехай легкі сніжинки ніжно падають, бажання українські діточки згадують. Ми знаємо, здійсниться кожна мрія, бо Миколай нас може все, я вірю.
Кожен з нас мріє про мирне небо та міцну родину. Подумки ми просимо здоров'я та сил для охоронців, які бережуть надію і віру в наших серцях. І як би важко їм не було, вони знають, що поруч ті, хто їх любить. Хай святий Миколай принесе найбажаніший подарунок та зробить нашу мрію реальною. Перемоги нам всім! Віримо та безмежно дякуємо ЗСУ.